Привіт, друзі! Це онлайн-розклад, який має назву «Куди ведуть вас вищі сили?». Що буде далі, який розвиток далі буде в вашому житті, да? Хоча б якусь інформацію подивимося, вибирайте свою позицію. Це а, буде в нас не такий вже обширний, такий експрес-онлайн-розклад, тому обирайте перше, друге, третє, золотеньке сердечко, червоне сердечко і срібне. Три позиції. Перша, друга, третя вибирайте. Ставте на паузу, а я буду починати з, з першого варіанту. Перший варіант – це таке золоте сердечко. Гарне золоте сердечко. Погнали! Дивимося, куди вас ведуть вищі сили. О, вообще. Угу. А, вам зараз треба заспокоїтися. А, вас ведуть, вам, вам зараз потрібно зайняти а, таку позицію, як а, наблюдать. Наблюдательний ефект, да? Тобто той момент, коли ми просто а, спостерігаємо, що відбувається ваш, в моєму житті. Да? Я от просто спостерігаю, я ніяких дій не роблю, я просто спостерігаю. А, далі, дівчата, у вас пропозиція по роботі, перша позиція, а, стабільність фінансова, фінансовий достаток. Мені показують фінансовий достаток для вас. Далі, що мені ще показують? Щось мене отак, мабуть, так і буде. А, і кажуть мені таке, що цією зимою реалізуються всі ваші мрії, всі ваші бажання, те, чого ви так сильно хотіли. А, хочу ще, ще трошечки дозапитати по поводу зими. Нехай нам покажуть ангели, феї. Куди вас ведуть? Долг погашен. Старый груз и привычка чувствовать себя в долгу вас больше не, не обременяют. Все, я поняла, ви, проход, ви пройшли свою карму. Зайки, ви відпрацювали все, що ви мали відпрацювати. Зимою починаєте, е, ну, дивіться, тут як класно, е, до исполнения желаний рукой подать. Да? От, е, зимою почнеться, ніби запускається новий етап, а вже осінню, вже осінню ви повністю а, будете мати той результат, на який ви так хотіли і чого ви так сильно хотіли. Далі не забувайте, будь ласка, про афірмації, не говор... не забувайте про афірмації, медитації, а, вас чують, і от вам дана сила.
Используйте свои способности для э, разрешения ситуации. Вы сможете это сделать. И уверенное поведение. Віра в себе, уверенность, а, чітко знати, що, що ви хочете, і лише вперед. Тут дуже гарні карти. Давайте ще уточнимо, що означає просто наблюдати. <clears throat> Над чим? Да, що саме? М. О, божечки. Божечки, прийде мужчина. Слухайте, прийде мужчина, якому дуже боляче, мужчина, який страдає, з- скаже, що я тебе не вибирав, ти моя звезда, ти розбила мені серце, е, в- мені боляче було, бо я не з тобою, або, або він не, не з вами, або ви не з ним. Да? Тобто у вас, виходить, може бути стосунки, ну, треугольник, або в нього такі стосунки. Він хоче шансу, він хоче прояснити ситуацію. Зайчики, буде йти до вас з пропозицією е, створити ем, стосунки, почати стосунки, серйозні стосунки. Вот вам треба наблюдати над за вашим мужчиною, який вас любить. Да, тут може початися з листування, він може написати. Хоча мені здається, що він дуже переживає. Хотів написати, але щось тут пішло не так. Да, закрилося його ці дійства. Ще вижидає якийсь момент. Да, ще він вижидає якийсь момент. Ну нічого, дії його будуть. Думає про вас, ви йому в снах, короче, ви про повністю ваш образ. ем, А він все бореться і бореться. Але кажуть, що те, що у вас зупинилися ці стосунки, вони мали зупинитися. А зараз він тільки мечтає про вас. Ну, знаєте, тут по справедливості. Ой, по колесу фортуни, божечки, все, мужчина, мужчина приїде. Ви бачите, тут баланс повинен бути який? Отдача вам. Він раніше від вас уходив, да? А тепер він до вас приходить. Да, тут буде звістка про нього, знайте про це. Слухайте, і тут від вас рішення залежить, або сім'я з ним. Вот. Да, тут, тут пара складається. Слухайте, тут від вас рішення. Да, ну стосунками треба працювати, звісно, звісно. Але мені кажуть, що або тут буде, буде боротьба між вами, тобто за вас. За вас може бути боротьба. Тому кажуть, ви просто наблюдаєте, ви нікуди не влазьте. Все, що має бути, все станеться. Але далі по життю ви будете йти не одна, а з коханою людиною. От так от. Хто цей мужчина? Ну, дай Боже, дай Боже. Надіюся, що так і буде. Буде так хай для вас і складеться найкращим способом.
Так. Позиція номер два. Привіт-привіт, дивимося вас. Червоненьке сердечко. М? Ух, мати рідна, у вас новий етап. У вас новий етап. Слухайте, <laughs> беременность. <laughs> Дивіться, тут два варіанти мені випадають. Е, Перше, ви можете реалізувати свої нові творчі задуми і проекти в роботі, новий етап в роботі. Вам в цьому допоможуть, е, ціла команда. І хочу вам сказати, що тут навіть дивіться, як е, красиво вилуплюється птенчик з яєчка, да? І тут беременность нам говорить, рождение ребенка. Я хочу вас привітати, друга позиція. Тут новий етап або створені в роботі, да, покращення, якийсь новий, новий шлях, новий проєкт і здійснення цих ваших мрій, або народження дитинки. Ну, типу, просто прекрасно. Я вас з цим вітаю. Тут навіть нема що доповнювати, тут ясно, понятно все. Третя позиція. Срібненьке сердечко. Так. Срібне сердечко, дивимося, що там у вас. Ух. О, третя позиція. У вас розкриваються а, знання, вам ідуть знання, у вас відкривається інтуїція. А, ви пізнаєте, вам який дар, дар свыше. Связь природи, ух ти. Восстановлення. Треба трошки відпочити, <clears throat> набратися сили. Слухайте, мені тут іде, е, да, ви будете щось дуже, дуже ізучати, і у вас відкривається новий дар, нові знання, отримуєте щось нове, приходить в ваше життя в вигляді знань. Связь природи, інтуїція. Вам потрібно когось вибачити. А, тут кажуть, що вам потрібно вибачити. А кого вибачити? Покажіть мені, кого вибачити? Так. Себе. Вам потрібно навчитися приймати себе і навчитися пробачати себе за минулі якісь ошибки, признатися собі в істинних чувствах. Я поняла, у вас іде розвиток повністю себе. Тобто любов до себе, прийняття себе і пропрацьовка, яка дасть вам велике, велике, бачите, емоціональне ісцелення, а я про що кажу? Ну, таке враження, ніби у вас буде новий день народження.
Реально, як новий день народження. Тобто ви будете ісціляти себе через любов до себе, через прийняття себе. А, нова інформація. Давайте подивимося, що за інформація до вас прийде, да? Що таке нове? Дивіться, Верховна Жриця, Верховна Жриця. Слухайте, відьми, мої ж ви дорогі. Розкриється якась тайна. Слухайте, ви берете під контроль своє життя. У вас відкриваються нові можливості. Можливості в плані езотерики, в плані бачення. Можливо, ви почнете бачити віщі сни. Ой, карти падають, треба глянути, що там падає. Можливо, це віщі сни, можливо, це а, дійсно інтуїція настільки буде працювати. По роботі можете так само. Ну, я кажу, тут робота над собою, яка дає плоди. Робота над собою, яка дає плоди. У вас переродження йде. Новий етап восприйняття себе. Отак от. Я вас з цим щиро вітаю, дівчата, у вас тут просто неймовірно, неймовірно. Але, з вашого дозволу, я ще одну карту візьму. Уточню, що за знання. Нехай нам покажуть, да? Ой, ой, ой. Слухайте, але перевертається в мене всі і імператриця тут, боже. Ну все. Тут якийсь треугольник пере-, перевертається, да? Тобто е, якийсь фактор, який не дозволяв вам е, отримати всю силу, яка у вас є, хочу сказати, всю силу роду, не знаю, чого так, але, ну, значить, маю так сказати. І е, ви ніяк не могли е, стати собою. Ви ніяк не могли б оцю силу обрести, да, і повністю побачити себе істинну, хто я. І був застой ваш, в житті був застой, такий період, коли переливання з пустого в порожнє, нічого не происходило, ніби а, як льод, да, от кажуть мені по карті, що як льод застила. А зараз у вас повний вперед. Дивіться, дивіться, карта колесниці говорить, що повний вперед. Так що, дівчатки, ви імператриця, ви пропрацьовуєте себе, нове перерождення, молодці. Я вас з цим вітаю. Просто ідеально. Якщо резонує з вами, напишіть, ставте лайки, підписуйтесь, вам за це буду дуже вдячна. Всім па-па-па-па.